Вітаю вас, шановні колеги! Тема нашого заняття – методика формування компетентностей особистості в гуртках туристсько-краєзнавчого та еколого-натуралістичного напрямків. Компетентність – динамічна комбінація знань, умінь, навичок, способів мислення, поглядів, цінностей, інших особистісних якостей, що визначає здатність особи успішно соціалізуватися, провадити професійну та подальшу навчальну діяльність. Формування ключових компетентностей у вихованців гуртків тісно пов'язано з професійною компетентністю педагогічних працівників. Специфіка діяльності позашкільних закладів вимагає від педагогів постійного творчого пошуку, самовдосконалення для компетентного супроводу особистого зростання вихованців, мотивації до пізнання улюбленої справи, реалізація інтелектуальних та творчих здібностей, професійного самовизначення. Позашкільні освітні заклади мають не лише дати дітям повний обсяг знань і вмінь, але й сформувати людину, здатну творчо мислити, приймати рішення, адаптуватися до умов життя, мати свою позицію та світогляд. Давайте з вами розглянемо компетентності, які формуються в гуртках туристсько-краєзнавчого напрямку. Тож пізнавальна компетентність – це ознайомлення та е, вивчення пам'ятки історії і культури, формування особистісного ставлення дослідженого матеріалу, формування уміння досліджувати навколишнє середовище. Практична компетентність – це уміння орієнтуватися на місцевості за допомогою карти та компасу, проводити маршрути за легендою, встановлювати намет, розпалювати вогнище в різних погодних умовах, готувати страви в похідних умовах на вогнищі, додати, долати елементарні емітовані та природні перешкоди, дотримуватися основних правил. Творча компетентність – набуття досвіду по складанню маршруту одно- або дводенного походу, участь в екскурсіях, експедиціях, акціях, пошуковій та дослідницькій роботі. Соціальна компетентність – це здатність до співробітництва, соціальної активності, формування основ культури спілкування, діалогу, Виховання свідомого ставлення до власної безпеки та безпеки оточуючих, збереження та примноження культури, звичаїв, традицій українського народу, повага до людей, формування позитивних якостей. Отож, під час практичної роботи з гуртківцями я пропоную провести краєзнавчі вікторини. Наприклад, я пропоную вам провести таку краєзнавчу вікторину. Е, можна створити такий опросник на Google формі і кожному вихованцю е, скинути або особисто як повідомленням, або груповий чат вашого колективу. Ну, от, наприклад, що таке толока? І відповіді. І дитина обирає. Друге запитання. Назвіть видатного українського історика, нашого земляка, який написав «Ніхто нам не збудує держави, коли ми самі її не збудуємо. Ніхто з нас не зробить нації, коли ми самі нацією не схочемо бути». І е, перераховуються ім'я, прізвища. І так далі. Можуть бути запитання е, на вашу, е, ну, на вашу особисту думку. Запитань може бути десять, може бути більше. І коли ваші вихованці вже відповіли на ці всі запитання, вони вам відправляють відповіді. Ви ж, в свою чергу, ці всі відповіді перевіряєте, робите висновки і на наступних заняттях підсумовуєте, що дітям вдалося, що не вдалося. Також можна провести наступну краєзнавчу вікторину по таким питанням. Назвіть найвищу вершину України. І тут іде перерахунок Еверест, Говерла, Буковель. Тобто діти обирають із тих теоретичних знань, які ви їм давали упродовж певних занять, певних тем, і як вони засвоїли ці знання, вони вам дають відповіді. Потім наступне запитання – веселе різдвяне дійство з піснями та колядками. І тут іде вертеп, хоровод, обжинки. Тобто ми з вами розуміємо, що різдвяне – це зима і так далі, то це буде ж, певно, вертеп. Назвіть перші штучні матеріали, яка винайшла людина: кераміка, тканина, скло. Також діти обирають. Найдавніший етап в історії людського суспільства. Як називають останній сніп на полі? Назвіть день літнього сонцестояння. Для кращого орієнтиру для дітей пишуть найдовший день в році. І перераховуються також дати.
Хто така Олена Пчілка? Яке найбільше озеро в Україні? Назвіть найбільшу рибу на Волині, що таке УПА? І також ви перевіряєте, діти вам відправляють всі свої відповіді, ви перевіряєте, обробляєте дані і е, говорите дітям результати. Можна, окрім вікторин, провести е, тести, ну, можливо, з історичного краєзнавства. Е, і такі ж запитання на Google формі ви також розташовуєте. Назвіть відомого давньоруського літописця, яким роком в літописі вперше вжито термін «Україна», назвіть засновника Запорізької Січі і так далі. Також може бути, от, хто створив першу в світі Конституцію, дата аварії на Чорнобильській атомній електростанції, хто такий нумізмат, дата утворення Волинської області, ну, можете написати Харківської області, там, любо, ну, Київської області, міста Харкова і так далі. Діти вам відправляють, і ви, звісно ж, обробляєте ці всі дані. Ми з вами розглянули еколого, ми, ми з вами розглянули Ми з вами розглянули туристсько-краєзнавчий напрям, зокрема компетентності туристсько-краєзнавчого напряму. Зараз переходимо до формування компетентностей у гуртках еколого-натуралістичного напрямку. І так, пізнавальна компетентність – це оволодіння знаннями про навколишнє середовище, довкілля в галузі сільського господарства, агрономія, лісознавство тощо. Практична компетентність – формування практичних умінь та навичок розв'язання екологічних проблем, залучення до практичної природоохоронної роботи та інших напрямів. Творча компетентність – це розвиток творчої діяльності, здібностей, нахилів та уяви. І соціальна компетентність – це розвиток екологічної культури та свідомості, моральних якостей, громадянської позиції. Компетентнісний підхід у навчанні в позашкільних закладах сприяє успішній адаптації вихованців в соціумі, рішенню ключових проблем сучасного життя, їх професійному самовизначенню. Для закріплення теоретичного матеріалу занять з вихованцями еколого-натуралістичного напряму можна провести також цікаві вікторини.
Це може бути вікторина «Дуб лісовий велетень». Ви розробляєте цю вікторину і пропонуєте вихованцям долучитися до цієї вікторини і за допомогою Google форми відповісти на декілька запитань, які ви створюєте власноруч. Ну або берете за основу вже запропоновані раніше іншими педагогами. Ну, і такі запитання, як варіант. Найстаріший дуб України, дуб-чемпіон, росте в селі на Закарпатській області, скільки то років, і перераховуються роки. На дубових листочках зустрічаються круглі утворення, дубові яблучка або чорнильні горішки. В давнину з них робили чорнило, що спричиняє їх виникнення, і варіанти відповідей. І так далі. Скільки запитань, на ваш, на вашу думку, скільки б ви хотіли сюди їх додати. І коли дітки відповідають на ці запитання, вони відправляють вам ці відповіді, і ви їх обробляєте, і потім робите висновок на наступному занятті, дітям пропонуєте, можете запропонувати спільне заняття, обговорюєте всі теми, обговорюєте ще раз е, ті відповіді, які були невірними, акцентуєте увагу на певних темах ваших занять і потім говорите, що дітям вдалося, які питання були правильні, які були неправильні, який був відсоток кращих питань, який був відсоток питань, на які діти не змогли відповісти. А можливо, всі діти знали відповіді на всі запитання, то це чудово, ви всі їх обов'язково маєте дітей похвалити, сказати їм дякую за те, що вони долучилися до ваших вікторин, які ви їм запропонували, що вони знайшли час і долучилися до даного завдання. Також можна запропонувати дітям ще таку вікторину «Цікаві факти про дерева». От, як варіант, ви бачите вертикальну тріщину на дереві, яким чином вона виникла. І йдуть е, запитання від, від удару блискавки в дерево, від морозу і змін температур, це захворювання, яке викликають грибки. І діти відповідають, які, на, які вони вважають яку правильну відповідь.
В яке з тих дерев найрідше вдаряє блискавка? Береза, ясень, сосна, дуб. В давнину наші пращури поклонялись деревам. Яке дерево було уособленням бога блискавки Перуна? Бук, явір, дуб, ялина. Найвище дерево в Україні зростає в Рахові. Вік дерева сто сорок років, висота п'ятдесят чотири метри. Яке це дерево? І діти дають відповідь. І одне дерево за рік зазвичай виробляє таку кількість кисню, якої достатньо для дихання сім'ї з трьох осіб на цілий рік. Яка це кількість кисню? І дається е, три варіанти відповіді. Е, діти обирають, відправляють також вам е, ці відповіді, і ви з ними потім спілкуєтеся і приходите до е, висновку вдалося, не вдалося, якщо не вдалося, то чому, і так далі. Е, можна іще запропонувати також вихованцям наступні е, варіанти відповідей е, з інших е, тестів. Ну, як варіант, це може бути іще онлайн-тестування. Е, ну, це буде вже спортивне орієнтування, але тут можна долучити всіх дітей, всіх напрямків, бо такі позначки можуть використовуватися як у спортивному орієнтуванні, але їх можуть використовувати і діти, які навчаються в різних гуртках. Як правило, діти займаються ж не в одному гуртку, а вони ну, можуть займатися і в юному натуралісті, еколого-натуралістичних гуртках, і туристсько-краєзнавчих, і тоді ці всі позначки будуть дуже-дуже важливими для всіх етапів, хто буде займатися спортивним орієнтуванням. І ці знаки мають свою також цінність і так далі. Ви ці розробляєте також тести, пропонуєте вихованцям і також їх обробляєте. Розвиток сучасної освіти вимагає від нас кардинальних змін. Тож головною метою цих змін стає колектив наших з вами компетентних педагогів, який об'єднує наші креативні мислення, спрямовані існуючі моделі, творчі задуми і наші з вами інноваційні ідеї.
Суттєвим аспектом педагогічної діяльності викладачів є вирішення завдань із розвитку життєвих компетентностей вихованців, що передбачає набуття вихованцями соціально-культурного досвіду, що сприяє розвитку почуття відповідальності, ставленню моральних якостей особистості, умінь долати труднощі. Розвиток вихованців як всебічно і гармонійно розвиненої особистості, що визначає виховання загальнолюдських якостей, щирості, людяності, милосердя, становлення ціннісних орієнтирів, віри у власні можливості. Розвиток соціальної активності вихованців як умови прояву індивідуальних здібностей, творчого потенціалу в конкретному соціальному середовищі. Розвиток вихованця як творчої особистості, яку характеризують широке коло інтересів, обране мислення, мотивація творчої діяльності, створення умов для самовизначення та самореалізації вихованців. Реалізація компетентнісного підходу в діяльності педагога-позашкільника сприяє ефективному вирішенню завдання виховання життєво компетентної особистості, творця власного життя. Позашкільні заклади освіти формують свою специфіку мотивації навчання, бо мають добровільну форму освіти з великою кількістю напрямів, щоб задовольнити вимоги найбільш вибагливих особливостей. Тобто позитивне ставлення до навчання формується свідомим вибором сфери творчої творчості самої дитини. Вибір напрямків діяльності і сам процес навчання направлені на забезпечення потреб особистості у творчій самореалізації. Обізнаність позашкільного педагога зводиться одночасно до розвитку багатьох здібностей з метою виховання всебічно розвиненої особистості. І творчість у цьому є найкращим мотиватором освітнього процесу. Одна з ключових компетентностей – це здатність людини творчо підходити до вирішення завдань. Становлення творчої особистості дитини відбувається за умов, коли перед нею висунута значуща творча мета. Процес досягнення цієї мети є чітко зрозумілим, а також присутнє інтелектуальне змагання між дітьми. Творчість дитини, творчий підхід до вирішення завдань може повною мірою виявитися у грі.
Гра – це бездоганний педагог. Застосування гри є доцільним для вирішення одного з актуальних педагогічних завдань – формування життєвих компетентностей вихованців. Адже під час гри у дітей формуються соціальні компетентності, пов'язані з розвитком почуття відповідальності, моральних якостей, виховання поваги до старших друзів, однолітків, розвитком умінь взаємодіяти і доланням труднощів. Гра має не, не так розважальний, як пізнавальний характер. У процесі гри дитина набуває додаткових знань, яких немає в шкільних підручниках. Формування необхідних життєвих компетентностей відбувається шляхом реалізації ігрових програм. За відповідного змісту й організації гра виховує в дітях людяність, доброзичливість, милосердя, створює умови для самореалізації, творчого самовираження, навчає спілкуванню на основах толерантності і взаємопорозуміння, виховує повагу до національних цінностей, культур інших народів тощо. Ігрова ситуація створює значні можливості для розвитку самостійності. Діти привчаються самостійно діяти, мислити, контролювати перебіг подій, коли беруть активну участь у підготовці та проведенні гри. Тож я вам пропоную провести з дітьми гру «Оціни себе». Ця гра сприяє стимуляції самопізнання вихованців та створенню умов для роботи над собою з метою формування ключових компетентностей творчої особистості. Ви роздаєте дітям бланк, де буде написано: «Шановний друже, оціни себе складно, однак все ж таки спробуй». Перед тобою дві колонки. У першій перераховані позитивні якості особистості, риси характеру, а у другій негативні. Постав собі бали від нуля до п'яти, в залежності від того, якою мірою ці якості у тебе сформовані. І підсумуй бали у кожній з колонок. Їхня різниця підкаже, наскільки об'єктивно ти себе оцінюєш. І от у нас є дві колонки. В одній колонці будуть позитивні риси – це охайність, уважність, дисциплінованість, дружелюбність, життєрадісність, наполегливість, комунікабельність, відповідальність, готовність допомогти іншим, принциповість, скромність, упевненість у собі.
А у іншій колонці негативні риси – сварливість, грубість, жадібність, заздрість, замкнутість, злопам'ятність, нетактовність, примхливість, схильність до помсти, нерішучість, нестриманість, образливість. І от вихованцям необхідно дати час, ну там, щоб вони добре подумали, сконцентрували свою увагу, можете виділити їм п'ятнадцять хвилин, бо за меншу кількість, якщо це молодші класи, вони не встигнуть. Якщо це вже старші класи, то це можна дати і п'ять хвилин, середнім класам можна дати десять хвилин. І це, звісно, що це все е, анкетування, ця вся гра може, має проводитися е, ні в жодному разі без е, імен та прізвищ всіх вихованців, вона має бути анонімною. Тобто ви збираєте потім відповіді, підсумовуєте в процентному відсотковому відношенні, але ви не говорите, що хтось там більш такого набрав таких рис або таких рис, а це все в анонімному порядку, але ви обговорюєте, який відсоток більше позитивних рис у вас у групі набув чи негативних рис. І якщо це негативні риси, то можна обговорити, чому саме ці риси були у більшому відсотку. Які ж це, якщо ж це позитивні, то можна також обговорити і додати більш позитивного настрою, підбадьорити дітей, можливо, якісь їм дати невеличкі призи, щоб цей ваш захід завершився позитивно, активно і всі залишились задоволеними. Отже, гра має невичерпний потенціал для навчання, розвитку і виховання дитини. Діти завжди повинні мати право на щасливе дитинство, на власні е, палаци дитинства. Їхній час має бути часом радощів, часом спокою, ігор, навчання і зростання. Їхнє майбутнє має базуватися на гармонії співдружності. Воно має бути повнокровним в міру того, як поширюються їхні перспективи, і вони набувають досвіду. Отож, сформовані компетентності гуртківці можуть використовувати в майбутньому у різних соціальних контекстах, залежно від здійснення різних видів діяльності.
Наша сучасна соціально-економічна ситуація характеризується тим, що багато які з областей людської діяльності, в тому числі й освіта, стрімко розвивається за рахунок впровадження різноманітних інновацій та розвитку професійної компетентності педагогічних працівників. Педагогу в цій ситуації необхідно бути не тільки виконавцем у їх здійсненні, але й безпосереднім творцем інноваційних процесів. А я вам бажаю творити, набувати компетентностей, розвивати компетентності у наших вихованців і, звісно, вам бажаю мирного неба над головою. З вами була Алла Жога. До нових зустрічей!